Триває ефір Українського радіо Чернігів. двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Засновницею свята виступила ЮНЕСКО. Ця календарна дата має спонукати уряди і населення країн захищати та розвивати мову кожного народу, що існує на планеті. В Україні Державна служба якості освіти та уповноважений із захисту державної мови здійснювали спільний проєкт моніторингу щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі закладів середньої освіти. Він проводився у кілька етапів, у дві тисячі двадцять п'ятому році був заключний етап. От якраз про результати моніторингу і тенденції формування мовного середовища у школах Чернігівщини будемо говорити з гостями студії, начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою та директоркою Чернігівської гімназії номер три Оленою Яковчук. Ну і для початку давайте з'ясуємо, протягом якого часу проводився моніторинг, ну і яким чином це відбувалося.
Моніторинг розпочався у дві тисячі двадцять другому року, саме навесні, у травні дві тисячі двадцять другого року, у період повномасштабного вторгнення був проведений констатувальний етап, тобто зріз, база даних зібрана, а вже у двадцять третьому, двадцять четвертому та двадцять п'ятому пройшли три етапи моніторингу, і, як ви вже зазначили, у двадцять п'ятому був заключний етап. Вибірка закладів для участі в моніторинговому дослідженні проводилася Інститутом освітньої аналітики. Вибиралися громади певні із різних місцевостей, і сільська, і міська відповідно. От цього року у обраних громадах було, функціонує шість тисяч п'ятсот закладів загальної середньої освіти. Ось із цих понад шести тисяч закладів освіти відібрано для участі сто двадцять чотири. Тобто вони і були тією виборкою регіону, яка і покаже нам тенденції саме у тому чи іншому регіоні. Учасники проходили анонімне анкетування. Учасниками були самі вчителі, учні, яким виповнилось уже чотирнадцять років, та батьки здобувачів освіти відповідно. На Чернігівщині у дві тисячі двадцять п'ятому році участь взяли представники трьох громад – Бобровицької, Прилуцької та Носівської. Учасників всього в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році було тридцять п'ять з половиною тисяч. Що стосується нашої області, то це тисяча сто. Зокрема, найбільша кількість із цих пройшли анкетування – це батьківська спільнота.
Ну, а тепер давайте будемо говорити про результати моніторингу на Чернігівщині. От якщо в цілому, які вони?
Якщо говорити, констатувати безпосередньо дві тисячі двадцять п'ятий рік, то ситуація Взагалі непогана, динаміка позитивна. Найбільший спад відслідковувався у дві тисячі двадцять четвертому році. Якраз двадцять третій рік нам показав масовий перехід учасників освітнього процесу. Саме, зокрема, ми говоримо про батьківство, бо батьківство це була найбільша, це десь дві третини опитаних, це батьки здобувачів освіти. То це був такий, от, знаєте, підйом у користуванні державної мови уже по відношенню до дві тисячі двадцять другого року. Це був масовий перехід на державну мову і виключно і в середовищі шкільному під час уроків, і в домашньому, в родинному колі. У дві тисячі двадцять четвертому прослідковувався певний спад у цьому питанні, але двадцять п'ятий рік показав позитивну динаміку. Позитивну динаміку і в спілкуванні безпосередньо в освітньому процесі, що завжди, ну, показувало нам гарні відсотки, але важливим є і робота батьків, місце роботи батьків, і родинне коло, коло друзів, тобто коло за інтересами, то тут теж прослідковується позитивна динаміка. Якщо говорити про те, що все ж таки в нас залишається в нашому суспільстві, залишається відсоток людей, які не вважають українську мову рідною, то результати двадцять п'ятого року такі, що вісімдесят чотири відсотки учнів і учениць визнають українську своєю рідною мовою, а ще п'ятнадцять відсотків все-таки цей поріг не переступили, будучи українцями і живучи безпосередньо в нашій державі.
Мгм.
Чому ж так відбувається? Про ці причини теж запитували у респондентів. Так от, на першому місці усі зазначили, звичайно, це мовне середовище в родині. Саме мовне середовище в родині стає причиною такого тормозіння, я б сказала, бо ми відслідковуємо позитив, але тормозіння – це мова в родині. Є іще, звичайно, відповіді про недостатній контент. Багато хто гріхує на недостатній рівень володіння державною мовою, з огляду на це їм, звичайно, не сильно комфортно послуговуватися українською, тому послуговуються як уміють і як знають. Тому такі причини.
Е, Ну, якщо говорити про мовне середовище в навчальних закладах, е, це ж, мабуть, не тільки е, викладання українською мовою, це не тільки спілкування, е, а це і, і навчальна база. Тобто я маю на увазі підручники, е, якісь навчальні матеріали.
Всі три етапи нам демонструють те, що педагоги все ж таки в переважній своїй більшості використовують на уроках і для самостійної роботи, і для домашніх завдань матеріали виключно державною мовою. Про це дев'яносто п'ять відсотків вчителів зазначає, такий же відсоток батьків. Що стосується учнів, то трошки нижчий відсоток, порядка вісімдесят п'ять відсотків. Тобто ще п'ятнадцять відсотків учнів бачать, що ті чи інші матеріали, чи то під час уроку, це можуть бути якісь, якісь фільми, ролики, пісеньки, все ж таки проскакує оцей російськомовний контент.
М. Ну, давайте будемо долучати до нашої розмови пані Олену. От що стосується мовного середовища україномовного конкретно у вашому навчальному закладі, що можете сказати?
Ви знаєте, я би тішилася і раділа, якби це було абсолютно стовідсотково україномовне середовище. Звісно, проблеми є, але водночас маю сказати, що за період, наприклад, моєї роботи в третій гімназії однозначно є прогрес. І прогрес колосальний, тому що більшість вчителів свідомо почали використовувати і в позаурочний час українську мову. І, як на мене, це перший прогрес. Другий прогрес – те, що на фоні повномасштабного вторгнення дуже багато батьків, дуже багато родин, які перейшло свідомо, які прийшли свідомо на українську. Всі батьківські чати, всі комунікаційні чати – це виключно україномовні. Звісно, частина дітей і досі сприймає, як і частина вчителів, українську як робочу мову. На жаль, звісно, нам би хотілося, щоб це було свідоме ставлення до переходу на українську. І тут, звісно, навчальне середовище, посібники, підручники, електронні ресурси можуть дуже допомогти. Ми проводили в школі і аудит використання навчальних посібників в навчальних кабінетах, коли свідомо спершу кожен із вчителів сам зробив такий самий аудит посібників, які зберігаються в класі, які цей вчитель використовує під час освітнього процесу. Потім зробили таку невеличку кампанію дружних критиків із членів адміністрації і е, вчителів для огляду кабінетів передивилися. Звісно, ми приділили дуже значну увагу нашій бібліотеці. Ми за останні роки значно оновили, ми позбулися від всієї літератури російською мовою. Ми намагаємося наситити кожного разу, коли ми здаємо макулатуру або коли звертаємося до депутатів, до небайдужих людей, коли проводимо цілу низку таких заходів, як акція «Подаруй бібліотеці книгу», ми у всіх цих питаннях намагаємося зорієнтувати на сучасну українську літературу. І, звісно, ці всі книжки роблять свою справу. Ну і крім того, ми приділяємо значну увагу саме електронним посібникам і тому, що бачать діти під час дистанційного навчання. Адже школи, наша особа працює за змішаною формою, тобто у нас щодня у кожної дитини є чотири очних уроки, а інші уроки дистанційні. Це пов'язано з укриттям, це пов'язано з світловим днем, з навчанням в період війни. Таким чином, кожен вчитель фактично проводить періодично або системно щодня дистанційні уроки. Отже, поширює певні матеріали. Почнемо з того, що ми всі підключені до єдиної платформи корпоративної, в якій вже автоматично українізований українською інтерфейс. А все те, що поширює вчитель, ми теж позаминулого року особливу увагу на нарадах присвятили, підказали колегам, як українізувати свій власний аккаунт, якщо вони щось поширюють з власних, як перейти на українську в різних додатках, які використовуються під час освітнього процесу, для того, щоб коли вчитель поширює якийсь екран, ніде в полі зору дитини не було жодного російського слова. Це теж дуже важливо, тому що діти моментально зчитують такі деталі і, звісно, на них звертають особливу увагу. Крім, звісно, такої роботи, дуже багато в планах і вже проведено різноманітних заходів, які стосуються саме створенню справжнього такого українського середовища, яке спонукатиме дитину переходити до свідомого використання української мови. Так, наприклад, я сама викладаю в одному класі, і у нас профільна математика, тобто пара уроків. А отже, я з дітьми безпосередньо перебуваю між своїми уроками на перерві. І е, неодноразово, на жаль, бачила, коли як тільки дзвінок, так діти починають один з одним спілкуватися і переходять автоматично на російську. Звісно, я намагаюся в цей час сказати українською, будь ласка, українською, або, наприклад, похвалити. Методика похвали шикарно діє на дітей. Коли я намагаюся сказати, Боже, як ти цікаво розповідаєш, у тебе ж така вишукана українська мова, а ну може ж ще я такого слова не знала, а підкажи мені. На дітей це прекрасно впливає, до речі, як і на дорослих. Я таку ж саму методику апробувала підсвідомо, не спеціально, зразу кажу, на підсвідомому рівні до наших колег, які приєдналися як внутрішньо переміщені особи до нас.
Так само діє, коли підказувала певні слова або підхвалювала, казала: Боже, да ваш суржик і той прекрасний, не сходьте з нього, і так само буде українська. Ми всі цю дорогу торували, але будь-який суржик краще, ніж російська.
Ну, а до речі, от, пані Тетяно, а щодо внутрішньо переміщених осіб, чи багато їх брало участь у цьому опитуванні, у цьому моніторингу, і які результати?
Внутрішньо переміщені особи – це переважно східний регіон нашої держави. сімдесят чотири відсотки педагогів під час опитування зазначили, що вони навчають дітей внутрішньо переміщених осіб. Що, що стосується загального показника, то в цьому році знову ж таки от сімдесят чотири відсотки вчителів підтвердили, що іде знову ж таки позитивна динаміка у переході на державну мову, на українську мову саме представниками Східного регіону України. Але ж знову ж таки, якщо ми відслідковували у дві тисячі двадцять третьому році і е, покращення, знаєте, зацікавленість у навчанні, да, у підвищенні володіння державною мовою, то у дві тисячі двадцять п'ятому половина вчителів, навіть більше половини вчителів сказали, що ні батьки самі, ані діти внутрішньо переміщені не звертались до них, аби підвищити свій рівень володіння державною мовою, і це, звичайно, вже трохи насторожує.
Угу. Ну, а до речі, ви ж досліджували не тільки використання державної мови під час навчального процесу, поза навчальним процесом, а й поза навчальними закладами, тобто якраз спілкування вдома з батьками. Що можна сказати з цього приводу?
Що стосується вчительства, то вісімдесят сім відсотків з них зазначили, що так, ми і вдома, і в колі друзів, і, звичайно, і в, в колі зі своїми колегами поза школою ми спілкуємось державною. Інша картина по батьках і, звичайно ж, по дітях. Що стосується дітей, то державною мовою за результатами опитування продовжують спілкуватися вдома всього сорок чотири відсотки. Хоча, знову ж повернусь до тієї фрази, що і батьки, і учні, і вчителі дали собі високу оцінку у знанні саме державної мови. От, наприклад, батьки зазначили, сімдесят три відсотки батьків дали собі високу оцінку. І тут же вчителі говорять, що це ну, лише половина, п'ятдесят чотири відсотки.
Ну, а опитування, воно таке різнопланове, різностороннє, так би мовити.
Угу.
Учителі оцінювали своїх колег, оцінювали учнів і батьків. Діти оцінювали вчителів, батьків і, звичайно ж, себе. То батьки оцінювали себе, оцінювали вчителів. От е, якщо говорити по відсотках, то найбільший відсоток Володіння державною мовою – це оцінка батьків. Батьки все-таки вважають, що майже стовідсотково всі вчителі є носіями державної мови і вільно володіють українською мовою.
Пані Олена хотіла додати.
Ну і це чудово, я згодна з пані Тетяною, да, з тим, що дійсно вчителі, коли оцінюють себе, ну, як і кожна, мабуть, людина, да, вважає, що оцінює той час, коли робочий, да, в робочий час спілкується.
Так, так.
Але за останній час є зрушення. І батьки, коли відзначають так високо вчителів, то вони явно mm-hmm. орієнтуються не тільки на робочий час, а й на те, що вчитель поза робочим часом спілкується теж з батьками, з дітьми українською мовою. І це теж надзвичайно важливо. Хочу сказати ще, що такий відсоток, от, про який казала Тетяна Михайлівна, пов'язаний, відсоток володіння учнями саме, да? Пов'язаний ще й з тим, що коли приходять тільки дітки до школи, то не всі вони е, говорять українською мовою. Якщо дитина приходить з російськомовної родини, інколи діти взагалі не чули, да, крім якихось джерел і засобів масової інформації, української взагалі. Ми проводимо в цей час мовну таку адаптацію, тобто теж фактично занурення в україномовне середовище, і дитина поступово вивчає. Тут важливо теж створення ситуації успіху і підтримки. Тут не можна звинувачувати, а треба максимально створити умови схвалення, підтримки, підказки якогось слова, синоніма, замінника для того, щоб підтримати дитину. Ми навіть на педраді цього року взимку узагальнювали питання мовної адаптації, і колеги ділилися, колеги початкових класів переважно, ділилися тими практиками, як вони проводять цю мовну адаптацію, що найкраще працює, що б вони радили одна одній для того, щоб якомога ефективніше була ця мовна адаптація. Звісно, тут говорили і про створення теж таких, знаєте, осередків в школі, в суспільстві, які дають саме, створюють, да, такий осередок спілкування. Наприклад, у нас Міжнародний фонд SaveIt і Save the Children зробили такий освітній центр в укритті невеличкий. І плюс в цьому не тільки в ремонті, в меблях, в тому, що безпечний простір з різними гаджетами, а й в тому, що вони створили острівець там української сучасної книги, поряд пуфи, і от будь-яка дитина, коли прибігає в цей е, острівець безпеки, в цей освітній центр, уже руки тягнуться, дивляться за книжками, відкриваються і автоматично занурюються в таке в сповнену е, виключно українською мовою середовище. Хоча проблема все одно залишається, і більшість дітей, коли говорять один з одним, переходять на російську. І тут важливу роль можуть зіграти, якщо на рівні держави будуть створені ті ж самі Цифрові продукти, тобто, щоб вони мали змогу, наприклад, пограти в якусь гру, але щоби там було вибір не лише англійська або російська, як, на жаль, дуже в багатьох цифрових продуктах зараз, а щоби там було виключно українська мова, і щоби цей продукт був на голову вище, да, як зараз, наприклад, українська музика за рахунок квот, які своєчасно були введені, який ми бачимо розквіт української музики і
Угу.
Ну, тобто мова йде в цілому про контент.
українського музичного.
І фільми, і музика, і, і передачі, і...
Так, так.
і, і, і...
Але якщо ми кажемо про дітей, так, то тут переважно ігри, ігри і музичні плейлисти, плюс різноманітні додатки в тому ж Тіктоці, перепрошую, не за рекламу, взагалі там, де діти, в тому середовищі має зайти україномовний контент і зайти якісний. Є такий в моніторингових дослідженнях в бізнесі переважно як контрольний покупець. Так?
Угу.
От у нас цього року несвідомо, але відбулося таке в нашій школі з контрольним покупцем, коли були тривалі канікули і працював пункт незламності, да, пункт обігріву при школі, там чергували вчителі, це робочий час, по черзі, да, по одному, по двоє чергували. А в мене якраз до мене завітала моя випускниця, яка вже давня-давня, скажімо так, випускниця, її вже за тридцять п'ять, пробігала мимо школи, побачила, що пункт незламності, побачила, що в мене світиться, забігла в гості і каже, може, у вас пункт незламності працює? Я говорю, да, будь ласка, пройди, тільки, кажу, я трошки зайнята, я до тебе приєднаюсь хвилин через тридцять. Я її провела, показала просто напрям, тобто мої колеги мене не бачили, да? Вони її сприйняли як просто відвідувача на пункт незламності.
Пересічного, так, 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 так.
Але потім, коли зворотній зв'язок надавалася моя випускниця, вона сказала перше, що я захочу, каже, сказати дякую. Знаєте за що? За те, що попри різні там нюанси, коли вчителі між собою відійшли в сторінку і говорили про особисте, вони говорили українською. І каже, для мене, як випускниці, яка вже давно закінчила школу, яка сприймала її як образ, знаєте, такого русифікованого абсолютно простору, на жаль, зараз, каже, я побачила, що зрушення таке є, і прогрес є, що навіть про особисте люди спілкуються українською.
Угу.
Я хочу сказати, що головне, щоб кожен із нас усвідомлював, що він не безпорадний, що він може впливати, з-поміж іншого, і на ситуацію зі створенням україномовного середовища. Що не завжди тільки комплексні потрібні державні рішення для того, щоб змінювати ситуацію. Да, на рівні державній це швидше буде і, можливо, всеохоплено. Але треба з погляду цієї візії робити локальні такі акції, залежні від кожної людини. На рівні тієї школи приведу приклад які ми, наприклад, впроваджували, коли побачили, що ті ж кондуктори тролейбусів, да, переважно спілкувалися російською мовою, то один із наших класів зробив такий проєкт, коли розробили буклет професійних тез для кондуктора і паралельно вирізали, ну, запрограмували і вирізали на лазерному верстаті в школі тролейбус, де написали, прям вигравірили таке, що мова, ні, українська мова перемоги.
Угу.
І пішли з цими всіми буклетами і з тролейбусами до керівника управління Чернігівського, проговорили і передали через нього ці вирізані тролейбуси як відзнака тим кондукторам, які завжди послуговуються виключно українською в своєму мовленні, а буклети з цілою низкою професійних тез, от ключових, да, тез, передали для підтримки тим кондукторам, які ще долають цей шлях до вишуканої красивої української. Мені здається, що якщо отак от кожен буде на своєму місці бачити проблему і намагатися, хай невеликі, але локальні акції робити для того, щоб ця ситуація змінювалася, то набагато швидше ми досягнемо тих десять-п'ятнадцять відсотків, знаєте, таких проактивних людей, які будуть змінювати оці інерційні всі тенденції і на краще.
Ну, дивіться, моніторинг використання державної мови в освітньому процесі закладів середньої освіти завершено. А чи буде такий моніторинг продовжений далі, можливо, на інших рівнях, за іншими напрямками?
Звичайно, на сьогодні дуже велика зацікавленість саме такими опитуваннями у всіх сферах освіти, і є у планах у дві тисячі двадцять шостому році розпочати моніторинг саме у закладах професійної і професійно-технічної освіти. Хоча я ж наголошую, що є зацікавленість, хочуть побачити і дошкілля, зокрема, бо дошкілля є базою для загальної середньої освіти. Ну, є, є ідея розпочати у закладах професійної і професійно-технічної освіти.
Да.
Ну і от якщо вже підбивати підсумки нашої розмови, які головні моменти е, ви б виділили?
Показники на Чернігівщині, вони співпадають саме із загальнодержавними, є таким середнім статистичним по державі. І з позитива, з позитива це те, що саме у дві тисячі двадцять п'ятому році найбільший відсоток батьків, тобто переходять сам у спілкуванні в родинному колі, поза роботою на державну мову. Це теж радує, що отака активність батьківської спільноти.
А проблеми, звісно, залишаються, і моніторинг їх нам підсвічує.
Для того, щоб ми робили рефлексію, для того, щоб ми розуміли, де більше потрібно нашої уваги, чи, можливо, зібрати батьків і разом з ними розробити оцю стратегію, адже вони саме, як архітектори майбутнього дітей, мають планувати, мають розуміти, що від гарної української, від якісної залежить і вступ дітей до вишу, і їх кар'єрне зростання, і їх процвітання в Україні. Тому, звісно, якщо запартнеритися з батьками в цьому от стратегічному плануванні, підсвітити їм їх роль, їх надзвичайно важливу роль в родині, да, переходу на українську, то, звісно, буде менше тоді отаких от негативних тенденцій, і вони швидше будуть допомагати нам, вчителям, нам, освітянам, в тому, щоб Україна дійсно стала українською.
Ну що ж, рідна мова є носієм цінностей та знань, які передаються з покоління в покоління в якості нематеріального культурного спадку, я б сказав. Тож у державі Україна мова освітнього процесу, звісно, має бути українською, ну і не тільки мова освітнього процесу, а і наш життєвий простір в цілому. Про функціонування державної мови у школах Чернігівщини ми говорили сьогодні з начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою та директоркою Чернігівської гімназії номер три Оленою Яковчук. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.